Всім доброго дня! Запрошую вас на мою кухню. Наближаються різдвяні та новорічні свята, і хочеться порадувати своїх рідних чимось смачненьким на святковому столі. Сьогодні я готую салат, до складу якого буде входити куряча грудка копчена, яйця, сир твердий, морква по-корейськи, ківі та майонез. В першу чергу потрібно зняти шкірку із грудки і порізати на міленькі кубики. Потім ківі почистити, половину порізати на кубики, а половину лишити для прикраси зверхи самого салату. Тепер збираю салат. Беру ось таку велику тарілку з плоским дном. Далі використовую кільце кондитерське і розпочинаю формувати салат. Викладаю нарізану курячу грудинку. Тепер треба зробити сіточку майонезу поверх м'яса. Тепер викладаю ківі. Тепер викладаю сир. Далі беру майонез і щедро поливаю. Далі беру моркву по-корейськи. І для того, щоб вона не тягнулася в салаті, треба її подрібнити. Розподіляю по поверхні. І знову трошки додаю майонезу. Далі треба натерти яйця. Тепер знову змащую майонезом. Далі беру ківі і нарізаю їх кружельцями.
Тепер це ківі розподіляю з самого верху салату. Салат готовий. Тепер будемо його виймати із кільця. Трішки треба прокрутити і збільшити, розширити кільце. Отак прокручую і піднімаю догори. Ось такий вийшов у мене салат. Його можна зробити на любе свято. І на Різдво, і на Новий рік, і на день народження. Кому на яке свято потрібно. Соковитий, пікантний на смак. Оригінально буде мати вигляд на столі. Також і вам пропоную, щоб ви приготували такий салат для своєї родини. Дякую вам за перегляд. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте вподобайку. Також дякую всім, хто підписався на мій канал. Чекаю на ваші коментарі. Бажаю всім мирного неба, добра, злагоди у всіх ваших домівках. Будьте всі здорові, бережіть себе. До нових зустрічей на моєму каналі. Готуйте та смакуйте!